Харизматичні лідери харизматичних церков прагнуть єдиного – збагачення. Але не душ пастви, а власних кишень. П'ять років тому стосовно пастора церкви Посольство Боже Сандея Аделаджі порушили кримінальну справу через шахрайські схеми компанії Kings Capital. Вона привласнювала гроші та майно своїх прихожан. До знаку оклику звернулися жителі села Лісники на Київщині. Вони кажуть, що саме тоді благословення харизматичних пасторів на власне збагачення отримала голова їхнього села. З тих пір жінка безжально розпродає землю, що належить сільській громаді. Під безбожний дерибан потрапив навіть заповідний чернечий ліс з його трьохсотлітніми дубами та історичними городищами скіфів. Як лихоманить землі на Київщині, з'ясовувала Тетяна Шустрова.
Мешканці села Лісники, що за десять кілометрів від Києва, скаржаться, що тоталітарна секта поневолила розум голови села Ольги Сагач. З дві тисячі восьмого року ця літня жінка нібито розпродує землю селян багатіям. В цій земельній лихоманці зафіксували підробку документів, виділення землі підставним особам і навіть клонування наділів. Прокуратура Києво-Святошинського району подала до судів тридцять три позови щодо порушень при видачі землі в Лісниках. Однак якесь чудо поки що дозволяє голові сільради уникати відповідальності. Дізнатися, чому, в самої Ольги Сагач нереально. Почувши слово «преса», вона ховається в кабінеті, шлях до якого з усіх сил перекриває охорона.
Я можу в своєму кабінеті що хотіть, та й робити.
Аби потрапити до головихи на аудієнцію, знаку оклику довелося вигадати легенду про намір розбити влітку в Лісниках міжнародний студентський табір.
Я дуже люблю своє село. Не позволю, щоб хто-то його розпцей. Але е, я дуже люблю стіл, за стіл сідати і говорити, рішити питання.
Які питання любить вирішувати Ольга Сагач, говорять факти. У цьому списку, отриманому в управлінні земельних ресурсів, більше чотирьохсот осіб. Це люди з різних областей України. Всім їм безкоштовно за законом було виділено землю в селі Лісники у дві тисячі дев'ятому — одинадцятому роках. Журналіст видання «Наша версія» Віталій Іщенко, котрий розслідував цю історію, каже, багато прізвищ повторюються. Це означає, що ці персони отримували землю неодноразово. Є в списку і родичі голови сільради.
Ми бачимо тут Сагач Віталій Іванович, Сагач Віктор Іванович, е, Сагач Іван Гнатович, е, Сагач Іван Гнатович, Сагач Іван Гнатович.
Однак багато щасливчиків з цього списку навіть не підозрюють, що володіють землею в передмісті Києва. Наприклад, жителька Ірпеня Катерина Павлюк.
Село Лісники, вулиця Яблунська. А де ці Лісники хоча?
Де вони?
Киево-Святошинский район.
Так а ви там хоч раз були? Я не бачила його і не знаю, де ті лісники. Це теж аж трусить мене, мені это, нервничать нельзя.
А як не нервувати, коли хтось, використавши невідомо як отримані персональні дані пані Павлюк, однією рукою оформив на неї п'ятнадцять соток, а іншою продав їх якійсь Надії Щербак, яка проживає в місті Черкаси.
А де моя подпись?
Угода офіційно оформлена приватним нотаріусом Києво-Святошинського району Бікінеєвою Іриною Анатоліївною.
Я не знакома з нею взагалі і не знаю, де ці лісники. Де мені надана земля. І безплатно я б з удовольствием получила її.
Як так вийшло, що земельну угоду оформили без її учасника, ми вирішили запитати в самого нотаріуса Ірини Бікінеєвої. Знаходимо її на робочому місці. Пані Ірина готова надати нам нотаріальні послуги, та щойно дізнається, з якого ми питання ситуація змінюється.
У нас есть информация о том, что вы могли проводить э, незаконные сделки по земле, которая находится в Киево-Святошинском районе, в селе Лесники.
Но, к сожалению, я вас принять не смогу. Объясняю по какой причине.
Почему?
Я на больничном.
Ірина Анатоліївна вагітна, а тому для одних відвідувачів вона на роботі, а для інших в декретній відпустці. Дуже зручно. Хто в Лісниківській сільраді виписав довіреність від імені Катерини Павлюк, нотаріус теж сказати не може.
Вы скажите, это было по доверенности сельрады?
Я не могу поднять документ, у меня нет архива. Вы видите, что архива нет. Вывезли документы.
Сама ж голова села наполягає, що землю видає тільки місцевим і підставних осіб в списку власників бути не може.
Я живу в своєму селі. Я прошу Бога, щоб мої люди жили сто двадцять. На мертвих душ мені не треба виділяти. Мене по десять сотих люди мають землі, але кожен дід, кожна людина.
До злочинної схеми лісниківських комбінаторів намагалися втягнути й Олександра Гладуша. У дві тисячі восьмому-десятому роках він працював водієм в сільраді. А коли звільнявся, дізнався, що головиха без його відома оформила на нього та його дружину дві ділянки землі розміром в три гектари, загальною вартістю понад двадцять мільйонів гривень.
Ольга Іванівна попросила, щоб я взяв свою дружину, під'їхав у сільську раду та переписав ці ділянки на третіх осіб. Ну, що я, я відмовився від цієї пропозиції, не приїхав, тому що ніякого відношення до цієї землі я не мав.
Коли ж на адресу Олександра почали надходити погрози, він звернувся до прокуратури. Цей документ – висновок почеркознавчої експертизи підпису пана Олександра.
Підпис від імені Гладуша Олександра Петровича, зображення якого міститься під текстом заяви сільського голови села Лісники про виділення земельної ділянки, виконаний не Гладушем, а іншою особою з наслідуванням підписів Гладуша.
В ході перевірки, оскільки наслідків тут від цих можливих дій з приводу підробки не настало, то і рішення, мабуть, не приймалось в порядку статті дев'яносто сім, оскільки не настали наслідки за цим фактом.
Неохоче прокуратура розслідує й факти клонування земельних ділянок в Лісниках. Таким чином, голова села розділила землю одного з місцевих мешканців між чотирнадцятьма новими власниками. Серед них знаменита приятелька Ольги Іванівни по церкві Санде Аделаджі Посольство Боже, пастор Софія Жукотанська.
Я благословляю вас, я желаю вам радости, мира и счастья.
Цей документ – копія сертифікату, виданого Ользі Сагач в тому, що вона дві тисячі третього року закінчила факультет бізнесменів-місіонерів в Академії перетворення при церкві Посольство Боже. Крім того, про тісний зв'язок харизматичних пасторів з Лісниківською сільрадою свідчить і це фото, на якому Софія Жукотанська зображена разом із юристом сільради Олександром Марчуком. Сама ж пастор Жукотанська відома ще й тим, що є новою тещею одіозного екс-мера Києва Леоніда Черновецького, відомого прихильністю до всіляких деструктивних релігійних культів. Із донькою пастора Черновецький побрався рік тому. Сама ж Софія Жукотанська заснувала свою церкву, прихожанами якої, очевидно, є судді Вищого спеціалізованого суду. Бо ж саме тут було відмінено рішення суддів першої та другої інстанцій про незаконне володіння землею сектантами. Чекає на об'єктивне рішення суду і багатодітний батько афганець Олег Черновол. Він придбав ділянку в десять соток у селі Лісники у дві тисячі другому році. Почав будувати будинок, як раптом дізнався, що земля йому вже не належить. У дві тисячі восьмому році сільрада під керівництвом Ольги Сагач продала ділянку іншим людям.
У мене є е, квитанції, по яким я платив за цю землю. І коли я звернувся там і в кадастр, і в, до землеупорядника, там ну, просто була е, ну, не те, що стіна, а інформація, яка не в'язалася одна з одною.
Місцеві кажуть, так само цинічно Ольга Сагач розпродала під забудову землю чернечого лісу, площа якого займає сімсот двадцять гектарів. Попередній сільський голова ухвалила рішення створити на десяти гектарах поряд з селом охоронюваний природний заказник. Однак після приходу до влади пані Сагач тут ревуть трактори і бензопили. В заповідному чернечому лісі споконвіку росли столітні дуби, сосни, липи та клени. Тут збереглися городища скіфів, а в часи Київської Русі жили монахи. Нині ж дерева безжально вирубуються, а земля розпродається за сотні тисяч доларів. Робітники валять і складають ліс із дві тисячі дев'ятого року. Назву свого підприємства і замовників вирубки вони приховують. Кажуть лише, що вирубка є плановою. На її місці посадять новий ліс і нічого не будуватимуть.
Мене зовут Валера.
А Валера. Прізвище?
Я мастер цієї дільниці.
Ви ма- майстер, ви наглядач.
Да.
Да?
Обязательно. Наша фірма називається Боярське лісничество.
А, вы
Да, Боярське Л Д С.
Чи з'явився на цьому місці новий ліс, через три роки ми побачили на власні очі? Ні. Тут, наче гриби після дощу, виросли багаті маєтки.
Як до цього ставитеся, до цієї ідеї зробити заказник з цього лісу?
Прекрасно, я ставлюсь до цієї ідеї, але в нас є громадська організація, яка зветься «Відродження села Лісників». І ми, тільки ми, оці мешканці, не той, що там стоїть, а оці мешканці, будемо берегти свій ліс.
За п'ять років правління Ольги Сагач за фактами незаконних операцій з землею та підробки документів було порушено шість кримінальних справ. Однак жодної з них не вдалося довести до кінця. Хтось згори спускає розслідування на гальмах, а тому Ольга Іванівна, нічого не боячись, продовжує проводити сумнівні земельні операції, навіть в свій робочий час. На цьому відео, знятому в розпал дня тридцятого січня, Ольга Сагач на задньому сидінні автомобіля Mitsubishi Colt червоного кольору виїжджає за межі лісників. За кермом машини її онук Микола. Авто з Ольгою Іванівною проїхало кількадесят кілометрів і зупинилось на вулиці Леніна в селі Петропавлівська Борщагівка, поряд із офісом приватного нотаріуса. За кілька хвилин з'являється і сама нотаріус.
Добрый день. А вы нотариус? Да, я нотариус. Да.
Тепла зустріч з обіймами не залишає сумнівів. Жінки добрі знайомі.
Добрый день. Ольга Ивановна, здравствуйте, красавица. Идите, идемте сюда до мене.
Бабуся з онуком ідуть в кабінет, і те, що відбувається там, свідчить: Ольга Іванівна Сагач приїхала до нотаріуса здійснювати операцію саме з землею.
Віка, побачила витяг з земельного кадастру. Білого цвіту, не на бланку. Перший раз я на його бачу. Але ж хорошо, коли є витяг з земельного кадастру.
А далі стає зрозумілим, що саме з землею могла робити Сагач того дня. Оформляла її на свого онука Миколу.
Дивися, Коль, так є все для того, щоб
Хто ж є тією особою, котра заводить всі справи про безжальний дерибан землі в передмісті Києва в глухий кут? Можливо, правда криється в тому, що з-поміж числа щасливчиків, які отримали наділи в Чернечому лісі, чимало впливових столичних персон, з-поміж них не лише члени Посольства Божого і церкви Жукотанської. Нам вдалося з'ясувати, що власниками тутешньої землі є також кілька членів сімей колишніх урядовців – Володимир Крупко та Оксана Чеботар. За компанію з ними безкоштовну ділянку в заповідному Чернечому лісі отримала Раїса Вишневська, член родини Олександра Турчинова. Крім того, їхнім сусідою став такий собі Роман Невмержинський, водій екс-начальника голови правління земельних ресурсів Київської області Андрія Іванюка, того самого, що оформив приватну власність на землі Дніпровсько-Тетерівського лісомисливського господарства для Віктора Януковича. За даними експертів, упродовж останніх п'яти років в лісниках продали землі на сто мільйонів доларів. А оголошення в інтернеті про продаж наділів, де фігурує мобільний телефон Ольги Сагач, вказують на те, що, оточивши себе впливовими сусідами, голова села не боїться торгувати землею навіть особисто.